Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Поки я вам буду розказувати про наші нові сегменти, які ми пропонуємо в Шарм-ель-Шейсі, підписуйтесь на канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальне, та ставте лайки. Хочу презентувати вам трансфери, екскурсії. Це те, що дуже важливо по прибуттю в Єгипет. Наразі зараз всі ми розлетілися по світу, тож далеко не всі прилітають чартерами і, звісно, потрібні індивідуальні трансфери. Що ми пропонуємо? Це новий аквапарк, достатньо нові всі машини. 2020 рік і пізніше випуск авто. На рахунок зручності, якщо ви звикли до швидкого проходження, а тобто до фаст-трек, це теж є. Це тоді, коли ви підіймаєтесь на ескалаторі в аеропорту, вас вже чекають з табличкою з вашим прізвищем та ім'ям, заповненими анкетами і проводять без черги до автівки. Якщо ж ви просто замовляєте трансфер, то так само з вашим прізвищем водій буде чекати вас на дворі і довезе в любу точку Шарм-ель-Шейху. Далі, екскурсії. Як ми всі знаємо, в оператора, якщо вже давно подорожуєте, в оператора завжди дорожче, всі завжди возмущаються, що переплатили. На дворі дешевше, але там завжди незрозуміло, в кого ви купуєте, яка буде якість. Тож, будь ласка, я вам пропоную нижчі ціни, ніж у операторів, кращу якість, ніж на дворі, і гарантію того, що з вами все буде добре, і гід буде робити екскурсію не на чотирьох мовах, як це буває, на яку одного разу потрапили мої туристи, купуючи на дворі екскурсію. Екскурсії, звісно, пропонуються по всьому Єгипту, а також до Ізраїля, до Іорданії, якщо ви хочете подивитись Петру. Тож, будь ласка, якщо ви цими послугами користуєтесь, тому що я знаю, що не завжди виходить бронювати пакетом, оскільки зараз всі дуже по різним містам. Ще хочу наголосити на те, якщо ви навіть бронюєте або думаєте бронювати десь самі готель, будь ласка, букінги чи інші якісь ресурси, будь ласка, перевіряйте ціни в нас, тому що часто контрактні ціни все одно вигідніші, ніж ви можете знайти їх на інших ресурсах. Тож, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Ну і до наступних ефірів.